Національна рада з питань телебачення та радіомовлення заборонила в Україні трансляцію медіасервісів, на яких доступні для перегляду російські телеканали та фільми. У переліку таких 16. Про це повідомили на сайті Нацради. Чи підтримують такі заходи дніпряни?
Хтось вважає, що це правильно, для когось це неправильно. І я не можу, знаєте, прям так сказати, що вони що мають зробити, тому що у кожного ж своя думка і у кожного своє. І тому я вважаю, що це правильно, і я б була дуже радісна, аби все закрили, прикрили.
Не підтримую. А чем заменят? У них есть вариант заменить чем-то? Перед тем, как что-то запрещать, надо предложить сначала что-то.
Так має бути. Нам вже повинно до цього прийти з 2014 року. Я дивлюсь тільки те, що на українській мові. Все, я не дивлюсь те, що не переклали з російської.
Це вимога законодавства, тому підтримую.
Це напрямок сам правильний, що це все робиться, тому що, можливо, якраз будуть більше ці офіційні ресурси, за які ми сплачуємо, можливо, вони підтягнуть там, наприклад, да, ті фільми, що хочеться дивитися, де їх немає. Тому, мабуть, загалом так. Якщо чисто на російське, <laughs> то я тільки за. Тобто, ну, якщо фільтр якийсь поставити, що на все російське.
Я думаю, правильно, підтримую. Я думаю, українське буде більш розвинуте, більш розвиватися.